Привіт! Сьогодні ми будемо робити ось такі хустинки.
Да, серветки паперові, як за тебе, без запаху. Будемо робити 6 штук.
Для цього нам потрібні манікюрні ножиці, прості ножиці, різнокольорова ручка, клей ПВА,
Чи або олівець.
Да, або олівець. Треба лінійку, гумку, олівець, серветки ось такі.
Можна 15 сантиметрів. Гумка за бажанням. Серветки ось такі. Ми будемо 6 ось таких квадратиків. Кольорові олівці.
Оці і ось такий папер.
Починаємо.
Для цього нам потрібно
намалювати ось таку схемку. Натисніть на стоп і змалюйте цю схему. Тут написано.
Різнокольорові олівці у нас є зелений,
Або можна фломастери.
Голубий, оранжевий, синій. І ось така метелик такий, нам він не потрібен, він як гумка.
Це не гумка, це просто така прикраса.
Да.
Ось, бачите? Тепер нам потрібно лінійкою відміряти ось тут 3 сантиметри. Ось так з кожної сторони, ось це центральний наш квадрат, там де буде все намальовано.
Це, напевно,
Відміряти 3 сантиметри з кожної ось такої сторони. Повинно вийти ось так.
Це можуть робити діти чи 8 років, чи 9, чи 10, чи 11, і так далі.
І тепер потрібно це все з'єднати простим олівцем. Ось так. І ось тут теж потрібно таке зробити на кожному квадраті. Відміряти по 3 сантиметри з кожної сторони, у нас 4 квадратики, і з'єднати. Ось. Можна отак на всю.
На ровно.
Готово. Тепер нам потрібно взяти зелений олівчик і розмалювати ці всі квадратики.
Можна різне, чи світле, чи темне, чи темно.
Можете свої кольори придумувати.
Да. Які ви хочете. Можна робити ще.
І оцей квадратик і зверху теж треба замалювати.
Ще можна робити ось такі ось сині хустиночки. А ми робимо сьогодні ось такі.
Такі зелені я вже якось робила.
Да, ось ще
Мені одна підписниця сказала, що хоче, в мене в гостях була ось такі серветочки, щоб я вам показала на відео, як зробити.
Можна ще зробити рожеві такі хустинки.
Можна ще жовті, різних будь-яких кольорів.
Тільки ми жовті у нас не робили, ми ще жовті. У нас є ось така. Це ми робила. Це робила
Наша подружка.
Наша подружка. Ось такі ось. Ці, як вони там?
Це хустинки паперові.
Да, хустинки паперові.
Якщо ви хочете, можете парфумами кожну серветочку так надухати. І буде не без запаху, а з запахом. Така типу хустинка.
Да.
Ну, краще зробити без запаху. Ось так у мене вийшло. Тепер зараз будемо ось тут, бачите, тут прямокутничок без запаху. Нам потрібно взяти червону ручку, у мене ось така темно-рожева, і малювати будь-якого розміру ось такий прямокутничок. Тут ще лінії ось такі, і написати чорною ручкою без запаху.
Можна написати чи без запаху, а можна з запахом. Можна чи олівцем написати, чи чорною ручкою. Ми ось.
У мене нема чорної ручки, я напишу червоною ручкою, можна будь-якого кольору.
Да. Можна даже синього, рожевого, жовтого, зеленого.
У мене не дуже вміщається. Ось написала без запаху.
У нас ножиці забрали, ми поки без ножиці.
Так, а знизу пишемо хустинки паперові. Хустинки зверху, паперові внизу. Пишемо.
Хустинки паперові. Хустинки паперові.
Ось так в мене вийшло. Тепер будемо малювати ось такого собачку. Спочатку олівцем, потім чорною ручкою можна навести.
Малюємо нашого собаку.
Так, спочатку починаємо з голови. Малюємо ось таку голову.
У кого є собака, може свою собаку намалювати, а може і нашу.
Ось малюємо ось таку типу фігурку. Тепер малюємо вушко. Отак робимо.
У нас нема собаки.
Далі тут лінію. І ось такий
Можна ще кошечку намалювати вашого питомця.
кішечку. Так, а друге вушко буде ось таке. Далі у нас очі. Малюємо одне око, а за ним ось таке друге око. Потім брови. Тут така, типу, ще тінь, носик, такий ротик.
Ось такі ще. Це, типу, його язичок. Тут ще такі крапочки.
Можна чи хом'ячка намалювати. Хом'ячок дуже смішний.
Ось, малюємо тіло. Тут лінія. Ось така ніжка. Тут. Ось так. Тепер тут ще лінія. Отут передні лапи. І ще позаду така лапа. Типу,
Він якийсь підпригуючий.
ні, це він сидить. Ось і такий, типу, маленький хвостик.
Сидить.
Ось тепер вам потрібно будь-які кольори розмалювати.
Ось така собачка вийшла.
Я намалювала ось таку. Далі тут внизу малюємо посередині будь-яким кольором теж такий прямокутничок. І пишемо 6 штук.
Штук.
Готово. Можна ще розмалювати цей прямокутничок. Готово. Тепер нам потрібно олівцем намалювати ось таке отверстие, там, де буде у нас відкриватися і будуть серветочки. Ось. Малюємо ось таку фігуру посередині. Так, нам потрібні манікюрні ножиці. Ми вже виріжемо тоді, коли оце виріжемо. Так, а зараз треба оцю всю фігуру вирізати.
Вирізайте, а ми теж будемо вирізати. Моя подруга вирізає. Якщо у вас нема манікюрних ножиць, тоді беріть ось такі великі ножиці. Ось там була вверх, відкривалось, а тут вже знизу якось відкривається.
Можна будь-які вверху, знизу, щоб вона відкривалася. Я по будь-якому робила.
Що тут написано? Без запахи.
Без запаху. Я там писала.
8 штук.
Тут 10.
А десь?
Так, я вирізала. Дивіться, тепер нам потрібно спочатку зігнути ось ці кінці. По цим кінцям ми будемо клеєм олівцем чи клеєм ПВА склеювати. Спочатку згинаємо їх.
Ось так. Всі кінчики. А потім вже по цим згинам, щоб у нас була типу така упаковочка. І ще ось тут. Готово. Тепер там, де ці краї, нам потрібно ще склеїти. Отут склеїти. І низ теж, а верх ми поки не склеюємо.
Поки вона робить там в свої хустинки, ми подивимося, яка у нас тут погода сьогодні, в п'ятницю. О, а тут така сонячна. Мені подобається, коли сонячна погода.
Ось дивись. Ось такі хустинки внизу тобі треба ще склеїти. Я ще не доклеїла. Ось зверху нам клеїти не потрібно. Ось. Ось вона підсохне. Ось зробила ось така коробочка. А тепер нам потрібно 6 ось таких квадратиків серветки. У мене ще 5. Так, їх треба ось так роз'єднати і скласти всі разом. Так, щоб вони були роз'єднані. Тепер скласти ось так. Ось повинно вийти ось так.
Які гарні хустинки. Я би хотіла такі справжні. Ну, бувають такі справжні.
Так, вони продаються в АТБ.
Можете купити і з них змалювати. Ось у нас були серветки такі. Ось такі.
Ось тепер нам потрібно ось тут по цим намальованому вирізати. Ось так зігнути. Ось так повинно у нас вийти. Тепер можна ці складені серветки ще один раз, якщо не вміщається. І туди в цю коробочку скласти. Якщо воно ось так, то тоді можна їх трішки підрізати ножицями. Десь приблизно ось так. Тоді воно буде у вас вміщатися все. Так, і тут ще підклеюємо і запаковуємо. Ось так, треба його підклеїти.
Ось такі вийшли хустинки.
Якщо ви хочете, щоб ми зробили
Ні, пишіть в коментарі, які ви хочете, щоб ми ще придумали поробки.
Всім пока-пока! Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Всім пока-пока!